Макс, і це Майнкрафт українською. Як ви зрозуміли по назві відео, що ми сьогодні будемо робити місяць. Почали. Треба зробити квадрат сімнадцять на сімнадцять блоків. Отак. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. І так далі. І отакий квадрат у нас вийшов. Далі будуємо сімнадцять блоків угору. Тут у нас є вже один блок, тобто шістнадцять вгору. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. І так далі з кожної сторони. І отакий у нас якийсь перевернутий стіл вийшов. І ось я тут побачив те, що у нас тут е, трохи менше. І отак вже краще. І тепер перетинаємо ось ці всі палиці, як внизу. От так. Це вже буде легше, тому що у нас є вже опори. І це вже не треба рахувати. От так. І далі. І продовжую. І зараз я роблю останній. Ой. І далі забудуємо це все отак. О, і також я забув сказати те, що досить дивитися мої відео без вподобайок. І отакий квадрат у мене вийшов. І щоб ви звернули увагу, зараз я покажу. Внизу я теж зробив. Ой. Десь то щось поставив я.
Ось ви бачите, все зроблено. Так що у нас є повноцінна планета. Так, і тепер я планую тут зробити ракету і, ну, ви самі, мабуть, зрозумієте, прапор України. Так, робимо так. Далі гладкий кварц ставимо. Два блоки. Ні, три блоки. І паркан. Далі робимо прапор України. Ой, не те поставився. І тепер робимо отак. Раз, далі два, три. І готово. І тепер під ним ставимо жовту вовну. І такий місяць виходить. Але щось він пустий, так що я розбавлю його підлогу, як би це сказати, із гладким кварцем. Ой, щось не так зробив. Ну і все, фінальний огляд. Ми збудували гігантську, гігантський місяць, точніше. І ми зробили на ньому дві ракети, ну я одну зробив поза кадром, і український прапор. І всім до побачення!